Будьмо уважні. Одного разу стояв Ісус біля озера Генісарецького, і побачив він два човни, що стояли при озері, а рибалки, війшовши з них, полоскали сіті. Увійшовши в один з човнів, який належав Симонові, він просив його відплисти трохи від берега і, сівши, навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, сказав Симонові: «Відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову». Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали, але за словом твоїм закину сіть». Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж проривалася сіть у них, і дали знак друзям з другого човна, що прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісусових і сказав: «Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний». Бо жах охопив його і всіх, що були з ним, від того улову риби, яку зловили, також і Якова, і Іоанна, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, віднині будеш ловцем людей». І, витягнувши обидва човни на берег, залишили все і пішли за ним.